Вітаю, друзі! <clears throat> сто шоста серія перебирального серіалу. Трішки таких ось тряпок віднайшов, подивимося, чи будуть такі, якісь цікаві номерки. Вже вони дуже рідко зустрічаються. дві тисячі шостий Е Ч. Так, це була одна десятка. То, мабуть, взагалі в гаманці була. Потім п'ятаки. Що тут у нас? Нічого. сімдесят один, сімдесят чотири. З триста п'ятдесят п'ять. Уже Р П тринадцять. О, стан нормальний, таку п'ятірку можна залишити. С Є. Так, далі двієчки. Так, Бета, В Я. дві тисячі п'ятий В Я. Цікава серія. Потрібно відновити в пам'яті. Так, тут у нас дві пари. Так, далі пішли одинички. Так, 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 У В. Вже з сьогоднішнього дня, ви знаєте, виводять <clears throat> десять копійок з обігу. Чотири шістки, У К серія. Виводять, виводять десять копійок і зареєстрували законопроект про перейменування копійки. Довгенько, звісно, йде процес введення в обіг шагів. О, дві тисячі дванадцятий, але з місяцями і днями не, не то. О, теж у нормальному більш-менш стані одиничка.
Так, ну тут їх якби небагато. Ймовірність того, що буде щось цікаве, невелика, але трішки таких більш-менш нормальних можна залишити. Все, перебрав, нічого цікавого. Нічого цікавого, але для розбавки контенту нехай буде, будуть ці тряпки, а через декілька років їх взагалі ніхто не буде бачити вже в обігу. Тільки на відео. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі.